Всі учасники змагаються у власному захисному одязі. Спеціальний одяг – куртка, брюки, каска, рукавиці, взуття. Обладнання повинне бути в хорошому стані, без видимих пошкоджень. Організатори забезпечують учасників засобами індивідуального захисту органів дихання. Судді здійснюють перевірку спорядження учасників під час змагань. Їх рішення, що стосуються можливості використання спорядження у змаганнях, є остаточними. Елементи спорядження повинні перебувати на учаснику відповідно до їх призначення. Учасник на старті перед розкладеною висувною пожежною драбиною, встановленою у вікно другого поверху. За сигналом учасник розпочинає рух по драбині вгору. Основне завдання – підняти скатку рукавів вагою 15 кілограмів у вікно другого поверху та розмістити їх у спеціальний ящик. Під час підняття учасник повинен перебувати обома ногами на підлозі. За неналежне розміщення ніг додається 10-секундний штраф. По закінченню виконання попереднього завдання учасник по розкладеній висувній пожежній драбині спускається вниз. За допомогою ударів молоту вагою 3 кг необхідно пересунути вантаж вагою 72 кг на відстань 1 метр. Учасник повинен пробігти між фішками без пропусків та їх падіння. За кожне порушення назначається 5-секундний штраф. По завершенню бігу учасник повинен взяти ствол із заповненим водою рукавом та протягнути його на дистанцію близько 25 метрів. Після перетину дверей учасник повинен покласти ствол на землю. Завдання полягає у переміщенні манекену вагою 80 кг на відстані 30 метрів. Манекен не можна тягнути за голову, руки або одяг. Час зупиняється, коли учасники з манекеном повністю, у тому числі ноги, перетнули фінішну лінію. За падіння з башти одного з елементів – рукавів, палочки, під час виконання командної естафети, каски тощо учасник буде дискваліфікований.
Під час виконання естафети використовується естафетна паличка. Її необхідно передавати із рук в руки. Забороняється пересування вантажу із використанням рук та ніг. По закінченню виконання вправи розмістити молот у спеціальній зоні. Команда, яка складається менше ніж з 5 осіб, можуть виконувати більше однієї вправи. Якщо учасник перетинає сусідню доріжку, але не заважає своїми діями супернику, то буде призначений 5-секундний штраф. Якщо завадив, що призвело до падіння суперника або інших дій, то учасник дискваліфікується. Даний вид спорту розвиває та загартовує у пожежного рятувальника силу волі, витримку та стресостійкість під час виконання надскладних завдань з ліквідації надзвичайних ситуацій та масштабних пожеж у будинках підвищеної поверховості та приміщеннях зі складним плануванням.